Давайте зробимо розпаковочку такого Battery Powered Video Doorbell H P три Pro. Це є відеодзвінок з повністю автономний відеодзвінок з сонячною панелькою. Давайте ми подивимося, що це таке. Буду робити з вами перше розпакування. Е, технічні характеристики я прикріплюю сюди і коротко про них. Це є в нас камера, яка має кут огляду в сто шістдесят два градуса. Е, вона є зовнішня, вона має батарею в п'ять тисяч двісті міліампер годин. Е, також, е, що ми маємо? Що вона ще має? Має трьохмегапіксельну камеру, наскільки я зрозумів, скоріш за всього. Щось я не розібрався, до речі, да. два ка. два ка три мегапікселя, правда? Так, скоріш за всього, так. три мегапікселя буде мати камеру. Е, також це є від Ezviz, це класний бренд. Давайте ми подивимося, що воно в нас тут є, як, з чим його їсти і так далі. Давайте коротенько витягуємо все повністю. Документація, всякі штучки, дрючки, чи нам вони потрібні, не знаю. Давайте ми подивимося на саме основне, що це таке. Ну, скажімо так, як мінімум на вагу воно приємне, бо воно таке не дуже, не дуже легесеньке. А дивіться, як він гарно виглядає. Ну, прям дуже гарно виглядає. Ви його ставите в себе на замочок. Кажу на замочок, на подвір'я. Кажу на подвір'я. Що то таке? Перед входом в будинок або на калітку. Тут є, до речі, його можна підзарядити, бо є Type-C, наскільки я бачу. Також ми можемо підключити сюди Do not connect to high voltage A C power. Ми можемо зараз підключити цю панельку, яка тут іде. Давайте ми подивимося зразу. Що то в нас тут є? Дивіться, все на трьохемочному скотчі. Це ставиться сюди. І вона може бути кутовою, до речі. Але оце така пластмаса. Ну, я би не сказав, дуже, дуже металева. Ну, пластмаса. Тим не менше. Давайте поїхали далі і подивимося сонячна панелька. Ой Боже, то є таке о чудо малесеньке. І е, все, я зрозумів всю історію. Ми кріпимо кудись оцю маленьку сонячну панельку, яка нам мала би щось підзаряджати. Щоб вона нам щось підзаряджала, ми мусимо її сюди включити. І вона має якось це все працювати. Знаєте що? Я, напевно, зупиню цей тест, але ви в цьому відео на Ютубі ви будете бачити повне, а зараз я його зупиню через те, що мені треба реально його протестити, наскільки ця панелька буде відповідати дійсності. Тому що <coughs> <coughs> Тому що ви розумієте, ну що я вам буду зараз радити, а це я не знаю, як це назвати, а воно насправді воно буде дуже паршиво працювати і взагалі не вивалювати. Ну бляха, ну оце панелька для сонця, ну це капець. Ну тим не менше, я поставлю, провірю, подивлюся, як воно буде працювати. Тут щось воно мені вже закосило, о, вже витягнув. От, оця штука сюди, чик, підключається отак. І ми маємо живлення сонячної панельки. Ну та й все, що я вам скажу, та й все. Ну що, пройшов час, і я протестив нормально оцей відеодзвінок, тестив я його близько двох тижнів, приколів у мене з ним не було. Він гарно виявляє людину по датчику руху, навіть коли людина не дзвонить. Це повноцінний нормальний відео, бездротовий дзвінок. Цієї панельки навіть, увага, навіть їй хватило, щоб вона, е, там, якщо в мене руху було там п'ять, сім, вісім руху, рухів за день, ну звісно, якщо у вас не повно, якщо у вас не прохідний двір. Якщо у вас прохідний двір і кожен день тут маячить якась історія, ну це буде, скоріш за всього, така собі штука. Якщо там від п'яти до десяти разів на день до вас заходять, це повністю адекватне рішення, якщо у вас немає ніякий кабель, ні, нема ніякого кабеля, а ви ну дуже хочете відеодзвінок. Звісно, ви через нього не можете відкрити дверей, оскільки тут немає ніяких релюшок, це робиться, в принципі, за допомогою іншої історії, там реле і так далі. Іменно з цього не можна. Він адекватно вам присилає сповіщення, він вам дзвонить на телефон, ви можете підняти, поговорити, сказати. Також, хто крутиться біля вашої фіртки, також це все присилається. І так далі. Цієї панельки, я вже повторюся, ну, повністю хватило. Вона в мене, я її зарядив, скажімо так, не зарядив. Камера була заряджена на шістдесят сім відсотків. Е, вона в мене працювала, і вона зараз, станом на зараз, вона має сімдесят три відсотки. Тобто, якимсь чином ця біда ще її навіть заряджає. Ну, скажімо так. Має вона внутрішню пам'ять свою, тобто флешки не потрібно, звук непоганий, досить таки непоганий, має інфрачервону підсвітку вночі також бачить, чує, бачить і так далі. Можете, якщо ви її просто навіть не будете використовувати у цієї лабуди, а просто її зарядите її через там Type-C, то ви просто її будете знімати там раз на якийсь там довгий період часу, щоб зарядити її просто Type-C-шною історією, от і все. Кому потрібен відеодзвінок, досить непоганий, протестив я його. Цілком реальна історія. Але знову ж, я наголошую, це то саме, що з Wi-Fi камерами. Якщо у вас є можливість боком, раком, косо прокинути той кабель, Прокидайте кабель в будь-якому випадку. Але якщо вже, ну все, баста, нема нічого, ну тоді е, Ezviz історія буде дуже непогано. А якщо у вас ще й камерки Ezviz, то все буде. А камерки в нас дуже класні, а також повністю автономні, тільки потрібен Wi-Fi. Тут, до речі, також треба Wi-Fi. Якийсь там, наскільки далеко він працює, ну, типу, в межах будинку, подвір'я, якщо Wi-Fi ваш тягне на вашому телефоні, ну, звісно, він і буде тягнути тут. Ну, якщо ви підете там за двісті метрів від будинку, оцю біду поставите, ну, звісно, воно працювати не буде, так як будь-як і який, не, як будь-який пристрій. Не зустрічав я ніяких моментів, щоб воно мені там відвалилося від Wi-Fi і так далі. Повністю адекватно воно в мене пропрацювало. Так що, досить цікава історія. Немає, ну, як на мене, немає зауважень, тому що, ну, таке рішення. А що? А яке інакше рішення? Ніяке. Та й все. Підписуйся на канал, щоб не пропустити новинок по відеоспостереження, домофонії, сигналізації, ну і в цілому таких систем. Підписуйся на канал.